Привіт-привіт всім, любі мої дорогі скорпіончики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на 2026 рік. Я вітаю всіх з початком нового циклу, з початком нового нашого життя. Ми живемо дев'ятилітніми циклами, і зараз у нас буде рік одиниці, в якому ми себе будемо проявляти. У нас сьогодні 12 колод Таро і 12 місяців 2026 року, і ми кожен місяць будемо дивитися на окремій колоді. Для всіх тих, хто хоче особистий соляр, у мене для вас є прекрасна новина. Всі, хто подивиться це відео, так, ви будете знати, що зараз у вас є знижка у 20% на особистий розклад Таро на 2026 рік, для того, щоб подивитися всі свої сфери життя, так? І для того, щоб знати, куди вам рухатися, що на вас чекає, яка реакція у вас має бути на ці події, да? Як краще прожити ці події, яка тенденція року буде особисто у вас. Ви просто мені напишіть «Соляр Чародійка» в Директ Інстаграму або на мою почту. І можете собі вже забронювати на кінець грудня, на початок січня консультацію, так, з 20% знижкою для себе або для своїх друзів, близьких, у подарунок часто її беруть. Так що така у вас класна можливість є. І ще у мене є таке до вас питаннячко. Чи було б вам цікаво, якби я відзняла вам ще 12 відео на знаки зодіаку, але чисто по астрологічній темі. Да? Сьогодні у нас буде чисто таро. От, а якщо вам цікаво дізнатися саме події астрологічні, де у вас будуть планети заходити, виходити, як програватися в яких ваших домах, да, так, скажімо, спільний такий розклад там, для скорпіонів, для інших знаків, то обов'язково пишіть про це в коментарях. І взагалі залишайте ваші коментарі обов'язково. І всі ті, хто не підписаний або вперше мене бачить, саме зараз зупиніть відео, натисніть обов'язково на підписатися, на дзвіночок. Також залишайте ваші лайки. Це дуже-дуже важливо. Платформа YouTube любить вашу активність. Коли ви пересилаєте відео, коли ви коментуєте, коли ви підписуєтеся, це все дуже просуває відео в рекомендації. Я вам за це буду дуже вдячна. І також я вам нагадую, що вам обов'язково дивитися всі свої прогнози потрібно на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Та, це три основні знаки, які нас символізують. Інколи асцендент програється більше навіть, ніж сонце, так, або, там, наприклад, місяць у жінок може програватися більше, там, ніж інші знаки. Ну що, поїхали, любі мої. Так, перший місяць, січень 2026 року. Карта для скорпіонів.
Так. Король жезлів одразу у вас виходить. Це у нас Овен, Лев або Стрілець. І це дуже активна у нас карта. Подивіться, тут у нас Стоунхендж, так? Це місце сили. У вас буде багато сили в січні місяці. Ви можете тут працювати або відкривати, так, себе з якимось от таким королем. Це може бути ваш колега, це може бути ваш начальник. Так? І тут буде якась така дуже активна співпраця. Якщо ви чоловік, так, то ви будете прям тут вогняно багато там і спортом займатися, і активними дуже будете, і взагалі знайомств у вас буде дуже-дуже багато. І от цей чоловік, та, от подивіться, він тут стоїть на проході до цього місця сили, тобто ж він вас готовий туди провести. І ще карта для скорпіонів на січень 26-го. Вау! Сонце! <laughs> Клас! Подивіться, да? От у нас оце от місце сили, і тут от ніби ви, да, всередині зараз знаходитеся. Прекрасний початок року. Взагалі в цьому році ви будете світити, ви будете показувати себе, будете в центрі уваги, багато енергії дуже у вас буде. Це у нас карта діток часто ще може бути, тому тут у вас можуть бути діти присутні в січні місяці, або ви можете завагітніти, так, в цей період. І всі справи, вони будуть вирішуватися так, як потрібно вам. Подивіться, тут таке колесо, так, і урожай у вас є. Ви збираєте урожай, ви в центрі уваги, нічого не бійтеся, все у вас тут буде прекрасно, дорогі скорпіончики. Класний початок року. Далі у нас лютий місяць. Лютий 2026-го карта для скорпіонів. Навіть ви можете кудись поїхати в січні місяці, так? Може, вас по роботі запросять, ви поїдете в якісь теплі краї. Так. Так. Лютий 26-го для скорпіонів. Так, дев'ятка кубків. Ви подивіться на себе, на дні колоди у вас Верховний суд. Ви подивіться, і тут ви, да, розкриваєтеся, показуєте себе, і тут ви розкриваєтеся, показуєте себе. Дев'ятка кубків – це коли треба хвалитися своїми досягненнями, це коли ви можете показати, що я всього достоїн, я стільки всього зробив, так? У вас офігенні <laughs> просто початок року вже. Ви себе наповнено відчуваєте, ви тут можете навіть на початку року вже кудись відсилати якісь там резюме, наприклад, ви будете відсилати, да? Король мечей вам виходить іще.
Це у нас може бути там якась співпраця з кимось у лютому місяці. Ви можете наймати якихось людей, ви можете відкривати там свою фірму. Взагалі вам тут потрібно так дуже логічно мислити в лютому місяці, да? І думати про свій комфорт, думати про свій заробіток, про те, як краще себе показати, про те, як краще себе проявити. Також це може бути людина, король мечей, це у нас повітряна стихія, близнюки, Терези або водолії, який приходить у ваше життя і про себе прям так заявляє. Да? Далі, березень. Березень місяць 2026 року. Березень 2026. Так, шестірка пентаклів. У березні потрібно обов'язково слідкувати за своєю енергією, за причинно-наслідковими зв'язками, бути вдячним, так, оплачувати всі послуги, так, з вдячністю віддавати гроші. Тоді вони ще більше до вас приходять, коли ви їх з вдячністю віддаєте. Це баланс у харчуванні дуже важливий. У вас можуть просити допомоги, або вам, можливо, буде потрібна допомога, і ви будете, так, виходити на контакт з кимось. Кожен отримує тут те, що заслуговує, і це може бути якась оплата вашої роботи, наприклад. Так? От прям, що ви напрацювали і ви зараз заробили. І ще карта на березень. Так, четвірка кубків, якісь пропозиції, про які вам потрібно більше часу подумати, вирішити, чи воно дійсно вам треба, чи дійсно ви туди хочете йти. Четвірка кубків про паузу, про стабілізацію свого емоційного стану у березні місяці у вас тут виходить. Це у нас часто може бути якась пропозиція, яку ви не помічаєте, або вам пропонують те, що вже у вас є, ви вже це робили, і ви думаєте, чи треба мені ця робота, чи треба шило на мило міняти, наприклад. І ще карта на березень, чим це закінчиться. Двійка пентаклів. Це заміна тут одного на інше. Це буде якась, можливо, зміна роботи, да? Ви переходите там в новий колектив, але, в принципі, ви вже дуже добре знаєте робити, так, виконувати свої завдання. Це енергія, яка приходить одразу, ви її в щось вкладаєте, це додаткова якась робота, може бути два джерела доходу у вас тут буде. Ви тут, ну, прям будете думати, да? От, куди вам більше хочеться. Головне тримати баланс. Да? От дві карти балансу вийшли, у вас вийшла карта двійка пентаклів, шестірка пентаклів, це все про баланс. Це коли ми приймаємо енергетику і її стабілізуємо. Нам треба двома ногами чітко на землі стояти. Далі, квітень. Квітень 2026 року. Карта для... Ага, двоєчка кубків. Тут уже там якісь приємності у вас будуть. Квітень 2026 року, карта для скорпіонів.
Так. Вау, башня! У квітні якийсь переїзд, зміна, трансформація. Це може бути операція, так? Це можуть бути якісь травми, щось неочікуване. Треба мати план Б взагалі на квітень місяць. Так, і ви тут можете все дуже різко змінити, або без вас все дуже різко зміниться. По башні це можуть бути, да, і переїзди, і якісь, якщо це з кимось сварка, то це назавжди, вже назад ви нічого не повернете, але це, бачите, от прям таке щось, якась прям молнія б'є, да, і всі летять вниз. Так що хто в Україні, тут будьте обережні, або в тих країнах, де зараз у нас ідуть якісь воєнні дії, теж треба бути обережним. Но тут у вас п'ятірка жезлів, це відстоювання себе, своїх позицій. Ви тут можете прям дуже чітко стояти на своєму. Вам треба бути в п'яти місцях одночасно, робити дуже багато справ. Не перекладайте відповідальність на інших людей. Кожен буде сам за себе, кожен буде думати про себе. Да? Ніхто тут не буде жертвувати собою. Це хороша карта на конкуренцію. Тут, до речі, може бути якась конкуренція. Чим це все закінчиться для скорпіонів в квітні місяці? Так, п'ятірка кубків. Ви щось втратите, якесь розчарування, да? Але ви в досить таки виграшній тут позиції, і якщо ви будете фокусуватися на позитиві, да, то вихід тут є. Тут ще два повних кубка, які ви можете використати. І дві п'ятірочки у вас пішли, да? Тобто це якийсь кризовий такий у квітні місяці у вас буде кризова якась ситуація, де вам потрібно пропрацювати і емоції свої, і дії свої пропрацювати. Ваша карта виходить, король кубків. Да? Головне діяти розмірено, вірити, да, в себе і більше віддавати, да? Більше подарунків тут робіть у квітні місяці. У вас буде так можливість гармонізувати оцей свій баланс, і, можливо, навіть ви комусь тут будете допомагати розібратися, тому що король кубків – це наш часто, да, якісь психологи, і в когось може в житті бути, да, якийсь стрес, а ви будете в цьому допомагати їм. Травень. Травень місяць 2026 року. Карти для скорпіонів. Так, трійка жезлів. У травні ви рухаєтеся вперед. Подивіться, у вас є енергія, вас видно, да? Ви тут уже приймаєте якісь важливі рішення, нема вже чого чекати. Можливо, до цього, так, ви щось очікували, правильний момент, так, або там не зовсім були готові. Зараз вже потрібно рухатися, діяти. Багато тут поїздок по місцевості, у вас буде багато комунікацій, багато якихось вирішення питань. Це можуть бути якісь короткі поїздки у вас навіть.
Так, і ще карти. Двійка кубків. Підтримка близької людини, на дні колоди тут справедливість, тобі ж все стабілізується, нормалізується, можете не переживати, можливо, це да, у відносинах, у партнерстві, в дружбі у вас були якісь суперечки. Тут уже все налагодиться, ви зробите правильний вибір по двійці кубків, так, ви будете довольні цим вибором. І це зустріч партнера у подорожі, до речі, партнера і для бізнесу, і для дружби. Ви з якимось партнером можете поїхати разом, так, у якусь подорож. Двійка кубків – це у нас покращення відносин, які у вас вже є. І тут у подорожі, та, саме через якісь дії ви будете покращувати ці відносини. Ну, тут таке класне вирішення. Да? Дивіться, туз пентаклів вам виходить уже на травень місяць. Це якийсь новий початок, відкриті двері, пропозиції роботи. Так, у вас тут буде, навіть вагітність може бути, да? Це якісь такі класні відкриті можливості вам приходять. Далі. Так. Далі червень місяць. Червень 2026 року. Карта для скорпіонів. Так, ваша карта виходить, да, це у нас рак, скорпіон або риби, королева кубків. Дуже емоційний у вас буде місяць, коли вам захочеться і робити подарунки, і приймати їх. Ви будете наповненим себе почувати. Це може бути зустріч, до речі, з жінкою, всіх ті, да, у кого хто ще самотній, то тут у вас вже буде так офіційна якась дівчина, там, якщо ви до цього познайомилися, так, то там буде у початку травня, в червні це вже буде щось офіційне, серйозне. Це у нас часто, знову ж таки, психолог може бути, який вам буде допомагати, вас буде підтримувати. І вам потрібно відчувати от своє нутро, відчувати, ким ви от є насправді, включати свою скорпіонію таку сущність. Дев'ятка пентаклів. Це прекрасно просто. Дивіться, ви, по-перше, ви собі можете все дозволити. Це в нас карта, коли нам допомагають, так? Це коли вас утримують, вам роблять подарунки. Так, у червні місяці це дуже хороший заробіток. Ви багато чого маєте, ресурсні, так? Ви дуже ресурсні в цей період, і вам тут потрібно так саме про свою душу піклуватися, про свою воду думати, про свої емоції думати. Дев'ятка пентаклів, вона дає урожай, так? Це те, що перед тим ви робили, зараз ви вже маєте результати дуже хороші.
Липень. Угу. Повернення в минуле. Липень місяць 2026 року. Карта для скорпіонів. Дев'ятка жезлів. Ви якось захочете відсторонитися, відпочити. Тут дуже важливо, знаєте, зрозуміти, скільки ви всього пройшли, скільки ви всього зробили. Да? Багато було зроблено справ, і вам тут потрібно дати своєму тілу відпочити, ментальності відпочити. Це можуть бути вже просто якісь моменти от прям кульмінації, да? От коли справа от уже доходить до свого завершення, і вам, в принципі, цікаво, і хочеться дійти далі, і ви готові закривати от минулі, да, якісь питання, дороблювати щось, відгороджуватися від всіх, але тут дуже важливо відпочивати. Так, і ще карта на липень для скорпіонів. П'ятірка мечей, да? Де у вас? Не було у вас п'ятірки мечей, у вас було дві п'ятірки інші. Да? Отут буде <laughs> якась, може, словесна перепалка, не витримаєте якогось тут напруження, да? Можливо, хтось з вами захоче сваритися, або тут буде якесь відстаювання своїх позицій. Подивіться, тут кожен сам за себе, так, і кожен у своєму горі. Не очікуйте, що хтось замість вас буде робити вашу роботу, бо якщо ви будете там просити про допомогу, то тут хтось вам буде допомагати. Вас навпаки залишить наодинці. І ви зможете показати, хто ви є насправді, да, справитися з усім. Єдине, що потрібно бути обережним зі своїми словами, щоб нікого не ранити. І також, знаєте, ви тут можете відстоювати свою позицію настільки пристрасно, що в ітогі залишитися от якраз наодинці. Може, ви і будете спеціально з кимось сваритися, просто щоб відгородитися від цих людей. Чим це закінчиться для Скорпіона? Семірка кубків, вибір. Далі у вас буде вибір, куди ви хочете йти, да? Ким ви хочете бути, ви хочете миритися, ви хочете продовжуватися чи ні. Вибір у вас тут в будь-якому випадку буде, і це може бути і нова робота, і нове житло, і переїзд, і комунікації якісь нові. Да, от ви будете вибирати, що вам дійсно хочеться. Скорпіон взагалі це такий знак, це знак трансформації. Ви не можете спокійно на попі ровно жити. Вам треба якийсь адреналін. От заведіть собі, там, я не знаю, якесь хобі адреналінове, там, на конях скачете, з парашута пригайте, там, я не знаю, там, якісь швидко їздіть десь. Да? От, і вам треба цей адреналін, ці зміни, трансформацію час від часу. Тому що якщо ви спокійно живете, то ви потім його самі створюєте. От, і тут у вас буде в липні такий от вибір, в принципі, і треба вибрати щось одно, спуститися з небес на землю, не там Собі дуже багато не придумовувати. Так, серпень. Серпень 2026 року для скорпіончиків. Повішений. Хоп, і знову, да, така якась зупинка тут. Щось у вас затягується, якась ситуація. Причому, да, ви тут відпочиваєте. Дивіться, ключ у ваших руках. От у нього тут в руці є ключ, він може відкрити себе, да, але він не хоче цього робити. Тобі ж буде якась така пауза, може це навіть бути якась хвороба, що ви будете вдома, ви будете обмежені, але вам буде кайфово, вам буде хорошо наодинці з собою. Да? І тут потрібно, знаєте, перевертати все з ніг на голову, дивитися з іншої точки зору, да? Навіть на якісь такі паузи дивитися і шукати в них позитив, і шукати в них ресурс, тому що ви можете відпочити в цей момент. Тому що ресурс рухатися далі у вас є. І ще карта на серпень. Так, королева жезлів. Подивіться, рух, енергія, да? Вогняна така сила у вас тут. Дуже така гарна карта. Королева жезлів – це у нас овен, стрілець або лев. І ви тут можете в собі таку енергію включати, або може ви тут будете так зупиняти якісь процеси з цією жінкою, яка дуже активна у вашому житті, чи це ваша там якась подруга, можливо, буде, чи колега якась ваша там жінка, яку ви зустрінете, пристрасна буде. Двієчка пентаклів у вас виходить знову, да? Вибір, баланс. Балансуйте свою енергію. Вона буде до вас приходити, її багато, її треба реалізовувати. Да? Якби, і забагато теж не реалізовуйте, що ви і відпочивати маєте. І вибирайте тут, да? Куди, як ви хочете рухатися, заробляти, да? Прогресувати. Далі. Вересень 2026 року. Карта для скорпіонів. Трієчка жезлів. Знову у вас програється ситуація травня місяця. Дивіться, ви дивитеся, рухаєтеся вперед. От мрії, да, якісь у вас є. Перестаньте вже на них просто дивитися, робіть якісь дії конкретні. Ідіть далі. Да, все, якби момент настав, рухайтеся багато, спортом займайтеся, їздіть там навіть у подорожі якісь. Туз жезлів, да, от вам карти говорять, новий початок, новий проект, енергія, запал, пристрасть, нова робота. Тут пропозиція нової роботи, навіть ви кудись можете поїхати саме через це, і вам тут можуть, да, пропонувати якусь більш активну, наприклад, для вас роботу, більш активну позицію. Беріть цей жезл, да, приймайте рішення, беріть цю відповідальність.
Це у нас колісниця. От у вас жезл в руках, відповідальність, Боже, і попёрли просто. Да? Бачу ціль, не бачу ніяких препятствий собі тут. От. І це прорив. Колісниця — це прорив. Максимальний, причому такий у вересні. У вас буде підйом дуже сильний і по кар'єрі, і по дорозі, переїздам, може, хтось піде на права вчитися, машину собі купить. Да, і ви себе будете відчувати набагато вже впевненішими, і причому по колісниці вас ще інші будуть поважати. Так, жовтень. Угу. Так. Жовтень місяць. 2026 року. Карта для скорпіонів. Семірка пентаклів, а потім вже ви там не спішіть. Вкладайтеся, обдумовуйте. От як перейдете на нову сходинку, треба буде трошки попіклуватися, да, про свої справи, більше туди енергії вкласти, більше уваги, повчитися. Да. Це хороша карта на інвестиції, це інвестування і у справу, і у свій імідж, і в свою роботу. Ви потрошки починаєте вкладатися і потрошки так розкривати от всі ці свої якісь ідеї. Да, і не забирайте результат, тому що він ще не дозрів. Вам треба більше вкластися. І ще карта для скорпіонів на жовтень. Король пентаклів. Вам хтось дуже допоможе, якийсь чоловік пентаклівий. Це може бути бухгалтер або хтось, хто займається нерухомістю, якимись стабільними там, навіть харчуванням, да, якимись такими продуктами. От це у нас телець або козиріг, або діва по знаку зодіака. Да? І от ця людина, вона вам буде навіть тут фінанси давати, допомагати. Начальник у вас може бути новий, наприклад, да, який вам буде давати, може, навіть якусь премію, щоб ви вкладали щось, або вам будуть давати знову гроші. Знову гроші, рицар пентаклів. У вас тут конкретно жовтень — це про гроші, це про інвестування, і вам їх будуть давати дуже багато, або ви будете так кудись віддавати, вкладати, щось купувати для себе важливе маленькими частинками. Так що прекрасний ресурсний місяць у вас. Далі. Листопад, ваші дні народження. Так, карта для скорпіонів на листопад 2026. Прям перша йде. Карта Маг. В листопаді ви номер один, ви в центрі уваги. У вас дуже багато ідей і енергії, і ви з усім справляєтеся. Да? Тут треба розуміти, що у вас є весь ресурс для того, щоб досягнути своєї цілі. Треба бути лідером, бути номером один і вести людей за собою, да? Іти вперед. І ще карта.
Так, п'ятірка пентаклів. Хтось з вами може не погоджуватися. Подивіться, це дуже така цікава у нас та карта. Такі, ви йдете по головах. Хтось з вами може не погоджуватися, може бути якась у вас зневіра в себе. Це у нас часто ще така карта хвороби якоїсь, да, ментальної, можливо, навіть. От тут потрібно, знаєте, не ставати собі на горло, свої бажання не притісняти, тому що все-таки карта маг вам виходила. І також контролювати свій ресурс. Ви будете дуже багато вкладати, і да, щоб вам вистачило на якісь подальші ваші ідеї, на якісь подальші ваші дії. Да, от прям ресурс свій, ну не то що економте, але правильно витрачайте. Семірка мечей. Там може бути навіть якийсь обман в листопаді. Ви можете розкрити якийсь обман в листопаді місяці. Будьте обережні, довіряйте, але провіряйте. Так, чим закінчиться? Закінчиться колісницею. Знову рух вперед, пробиваєте свій шлях, так? І все, в принципі, прекрасно. Два старші аркани, да? Ви тут будете якісь такі неурядиці, якісь нюанси. В листопаді місяці ви будете їх розрулювати. Так. І грудень. Грудень 2026-го. Карта для скорпіонів. Карта Мир. От цим ми і завершимо наш розклад. Просто подивіться. Це останній місяць і останній старший аркан. Ви під захистом, ви себе проявляєте, вас бачить цілий світ, ви подорожуєте тут дуже багато. Так, мир – це у нас розширення горизонтів, це перехід абсолютно, да, оцей рік він для вас буде, він починається з сонця і закінчується картою мир. Ви настільки заряджаєте інших людей позитивом, що просто за вами всі слідкують. Тут у нас так всі чотири сторони світу поруч з вами знаходяться, і це навіть такий захист у вас може бути енергетичний, можливо, ви самі собі поставите якийсь такий захист. Ну, взагалі прекрасно, у вас цілий рік дуже наповнений, ви починаєте себе дуже сильно, тут хтось починає, хтось продовжує себе дуже сильно цінити. Так? Але от саме через це сонце, коли ви проявляєте свою ідентичність, так? Своє его на початку року зразу. І оракул. Оракул для скорпіонів на 2026 рік.
Так. Ой, вчися у життя. Просто сама прекрасна карта. Подивіться. Вас кличуть, ви рухаєтеся. Все, досить було теорії. Тепер вам треба практика. Да? Дороги у вас відкриті, двері відкриті, і ви йдете вперед. Всі ситуації взагалі сприймайте так, як просто дар Всесвіту вам у ваше життя. І приймайте це все, да? Нічого не бійтеся. Ну ви, в принципі, скорпіони, вам не пробоятися, да? Ви навпаки в страх свій ідете. Так що такий для вас вийшов розклад на 2026 рік. Дуже рада була вам донести інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Обов'язково підписуйтеся, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!